Доброго дня, діти! Подивіться, а де я зараз знаходжусь? Правильно, це ліс. А що ми можемо побачити в лісі? Дерева, кущі, тварин, гриби та ягоди. А давайте ми з вами послухаємо, які звуки є в лісі. Що ми з вами почули? Спів пташок, шелест листя, дзюрчання струмка.
Запрошую вас разом зі мною прогулятися лісом. А щоб не сумно було йти, пропоную по дорозі вчити чистомовки про ліс. Ша, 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 в лісі повна тиша. Шу, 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 не порушуй тишу. Ши, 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 звірі живуть в тиші. Ру, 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 я грибочки зберу. Подивіться, скільки грибів росте на цій галявині. Діти, а ви знаєте, що не всі гриби можна збирати і їсти? Їстівні гриби – це такі, як білий гриб, польський гриб, дощовик справжній, опеньок справжній, сморшок їстівний. До отруйних грибів відносяться такі гриби, як дощовик несправжній, опеньок несправжній, строчок, мухомор червоний. Ну що, діти, ходімо далі. Ой, діти, погляньте, скільки багато ягід на цій галявині росте. Дітки, а ви знаєте, що ягоди також бувають їстівні і отруйні? До їстівних ягід відносяться такі ягоди, як лохина, суниці лісові, малина звичайна, горобина і калина. Отруйні ягоди – це такі, як паслін чорний, дикий виноград, бузина чорна, вовче лико, вороняче око. Діти, ось наша прогулянка і підійшла до кінця. І на згадку про нашу лісову прогулянку пропоную погратися в гру, яка називається «Збери гриби і ягоди». В зелений кошик ми будемо збирати грибочки, а в жовтий кошик – ягідки.
Сподіваюсь, вам сподобалось, а мені вже час прощатися. До побачення і до нових зустрічей!